Аргументировать. У тебя деньги.
Яка різниця?
Тетяна Василівна, можна вас на хвилинку? Е, дивіться, там вчора на перше вересня проходила акція е, перше вересня без квітів, здайте гроші на військових. У мене таке питання. Е, сьогодні в першій школі попросили батьків здати з дитини по двадцять гривень на військових. Якби. Акція оголошувалася всеукраїнська, вона була абсолютно благодійна і не несла за собою меті, якби в добровільно-примусовому порядку збити гроші з батьків. Якби, розберіться, будь ласка, з цим питанням, що це взагалі таке. Ну.
Ну, я сьогодні була в першій школі, і якраз там вона, директор сказала, що вони гроші зібрали і ще доносять.
Угу.
Отак вона мені сказала.
Ну, дивіться, скринька не стояла першого вересня в першій школі.
Не, ну там скринька не стояла, да.
Тому як там з'являються кошти вчора, сьогодні, з'являються завтра, це дуже велике питання.
Не було скриньки.
двадцять гривень з чоловіка – це всіми визнаний вже факт.
Ну, это озвучили, озвучили, да, озвучили просто родителям, типа, там, двадцать рублей с человека, типа, сдайте бойцам, типа, это как бы, ну, це освіта збирає, це офіційне якесь, ну, естественно, що це не офіційне, то есть, естественно,
Це ще, Наташ, ти знаєш, що ще може бути? Це тупо, напевно, завтикали, вчителі не поставили банки в першій школі.
э, они, они не должны были ставить
Добре, хай не ставлять.
Да.
банки, учителя не должны были ставить банки. В каждой школе, насколько, не, ну, э, Лена Хоменко мне говорила, что в школах должны были стоять вот эти вот прозорі скриньки, якби, я не знаю, в мене в першій школі
Ні, не вчителя, а в школі. А вони стояла? Перші.
В першій школі не
немає,
У нас, у
стояла.
но у мене в
Не
нас в банках
першій школі нема.
стояла.
Ну, но если не стояло, значит, не надо с родителей
в другій школі.
Ну, соответственно.
вымогать эти деньги, тем более говорить фиксированную сумму.
Це сто процентів.
Это вообще какой-то идиотизм. Получается, кто-то там бросал банки, кто-то не бросал, кто-то нашел. Не имеет значения. Типа, вымогать с родителей деньги — это очень странно.
Зрозуміло, хорошо, все.
Відреагуй.